Так, друзі, всім привіт! Тут уже мене в коментарях почали трошки критикувати, так як я м, майже машину всю розряджаю, потім заряджаю. Но я на цю тематику ще пізніше е, зніму відео. У мене там є своє спостереження по цьому питанню. Во. Але ну поки що на сьогоднішній день в мене ну по-інакшому не виходить доїжджати. Бачите, я знов доїжджаю до зарядки, а в мене показує. Що в мене показує? одинадцять кілометрів. Залишок одинадцять кілометрів, вже мигає батарейка. Ну не виходить в мене по-інакшому. Це Київ. Поки туди-сюди по ділах, і от якось так в мене виходить, що я на цих мінімалках приїжджаю до зарядки. Поки що так. Так, ну і добавлю до цього відео. Значить, залишок зрозуміло дванадцять кілометрів. І що я проїжджаю? сто сімдесят кілометрів. Плюс дванадцять, сто вісімдесят. От такі цифри в мене, як правило, завжди виходять. Плюс-мінус завжди, завжди те саме. Однак на такий пробіг я завжди по Києву розраховую. сто сімдесят, сто вісімдесят. Так в мене виходить. Не знаю, мабуть, я по-інакшому поки що не можу. Так, все, до зустрічі в наступних відео.